Я трошечки хочу згадати про ядерку і про сценарій, яким нас всіх лякають. Але є такий момент, що Україну, наприклад, бомбити ядерною зброєю сенсу взагалі ніякого нема. Тому що від цього ніяких військових зрушень не буде, ну, по великому рахунку. Але буде суцільний негатив від тих, хто хоч якось підтримує цю страну гною. Тому, скоріш за все, ядерка буде або по Львову для того, щоб зупинити поставки зброї, або таки по якимось странам Балтії, або Польщі, або по тим, в общем, странам, по яким русські сумніваються дуже у відповіді НАТО, керуючись п'ятою поправкою. Тому що, як ми бачимо, Трамп після замаху на нього, скоріш за все, буде президентом. А Трамп казав, що п'ята поправка — це дуже розмита тема, тому що ніхто толком її ніколи не застосовував, і що конкретно треба застосовувати, ніхто не знає. А внески дуже багато країн не платили кожен рік в НАТО. Тому, як каже Трамп, ті, хто не платив внески, до них не буде застосовуватись п'ята поправка. А страни Балтії і, мабуть, і Польща внески не платили. Так що побачимо. Осінь буде дуже веселою. Готуйтесь.